Як для огірків, це класно, я вважаю. Давайте по розсольчику. Що у нас каже розсольчик? Це ти мені поставила, щоб в мене печія була, так? Трошки-трошки вище середнього. Розсольчика, за ваше здоров'я. От реально мені, не знаю, чомусь домом пахне. А по смаку і якось не дуже. <laughs> Друзі, тут зараз має заграти якась така дуже сумна музика, скрипка, якась отаке, щось таке, сльоза піти. Це моя суб'єктивна думка. Вибачай, Ніжин, вибачай, огірок. Огірок плаває надгризаний, не знаю, видно вам чи не видно. Пакує, пакує, надгризнув, та наче нормально, кинув назад банку. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це, як ви замітили, рубрика «Клюс дегустує». В сьогоднішній передачі ми будемо з вами куштувати огірки. 9 видів огірків, я думаю, вам буде цікаво, це буде сліпа дегустація. Оцінюємо з вами смак, консистенцію, якість, ціну. Все, коротше, оцінюємо. Моя суб'єктивна думка, надіюсь, професійна. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки. Що саме головне для того, щоб ви не пропускали всі мої відео, бо їх аж 3 в тиждень. Тому з вас, як завжди, бонусом лайк. Ну а ми вже починаємо. Огірки, розсіл на столі, але не вистачає чогось, я не знаю, може якусь ще зимню сотку хтось би налив чи що. <laughs> Хоча я все рівно не п'ю горілку, хоча ні, що я обманюю, пив на весіллі, але то на своєму, до речі, а то була давно вже така історія. Добре, давайте почнемо дегустувати. Що ми бачимо? Перед нами, як то кажуть, огірок. Він такий, в принципі, можна сказати, пружний, не корнішон, що саме цікаво. Пахне, ну, таким кислим огірком, ну як не кислим, маринованим огірком. Не дуже він такий хрусткий, я вам скажу. Але, в принципі, їсти можна. Хотілося б, можливо, якоїсь трошки, можливо, солодкості. Розсольчик. Це ти мені поставила, щоб в мене і ця печія була, так? Ну, не знаю. Мені, напевно, що всі будуть огірки ці смачні. Це буде унікальна рубрика, коли, напевно, все буде смачно, хоча я можу помилятись. Розсольчика чуть-чуть. Ну, в принципі, непогано. Давайте тако. Конкретно за цей огірок, ось цей, ми поставимо, давайте 7 балів я поставлю за цей огірок, тому що, ну, по-перше, це перший огірок, можливо, там будуть і гірші варіанти, але так як він перший, і, можливо, <laughs> просто мені цей огірок сподобався.
Ставимо 7. Переходимо до ціни. І так, це у нас повна чаша. До речі, один із найдешевших варіантів, 94 гривні за кілограм. По складу тут у нас огірки 50%, не менше, вода, цукор. Цукру я, до речі, да, бо сюди от трошки більше і взагалі було б клас, щоб так збалансувати, але вони реально непогані. Сіль, регулятор кислотності, прянощі, зелень пряних рослин, чесник, лист лавровий. Ну, в принципі, просто, смачно, непогано. То повна чаша, молодці. Накидуємо 1 бал, звичайно, ми з вами за ціну, тому що це не найдешевший варіант, тому 8 це як для огірків, це класно, я вважаю. Переходимо далі. Наступний претендент, такий він більш пружній, менший. Ну і от по запаху він, до речі, такий більш нейтральний, знаєте, от він такий більш до таких, як дома робимо, знаєте. От нема такої виразної кислоти, але є якісь, можливо, прянощі, якісь там, можливо, трави. Да, він реально упругіший, але він такий різкий. Він от там цукру хотілося б, але тут от він якийсь рівний, знаєте. От той він був якийсь смачніший, соковитіший, це якийсь... Він то хрумкий, але ну реально, той був... Ну ми не порівнюємо, звичайно, конкретно за це і кажемо. Сюди явно не вистачає цукру, не вистачає якихось, можливо, в смаку прянощів. Давайте по розсольчику. Що у нас каже розсольчик? <coughs> Ну такий, кисловатий. Коротше, цей огірок, він також непоганий, так як я, ну, реально полюбляю огірки, такі мариновані. Навіть соляночку я його додаю. Хоча багато хто там на мене накинувся. Ну, солянку тільки квашені. Ну, маринований теж смачний, чому ні? Цей огірок не гідезний, але він не такий смачний. Тому я ставлю 5. 5. Я ставлю цьому огірку. Це такий середнячок, непоганий, якийсь, можливо, салат додати, але знову ж таки, я думаю, що його, додаючи там в різні салати, олів'є і так далі, можливо, навіть би я і промив би. Тому що всередині він... І от зараз от я так сижу, і навіть на язику така трошки пікантність. Це непогано також, але в цілому смак от середній. 5 балів. Переходимо до ціни. Так, це у нас огірки хуторок. Ціна 160 за кілограм. Така середня ціна, трошки вища навіть середнього, не дешево, я б так сказав, але я думаю, що там мають бути і дорожчі варіанти. Не будемо ми тут нічого додавати за ціну, тобто 5 ми залишаємо наразі за смак, за склад. Що тут у нас каже склад?
Огірки свіжі, непонятно скільки. Там було 50%, тут ну, видно, що води так більше. Вода, цукор, сіль, регулятор кислотності. А ось бачите, зелень кропу, зелень пряна, хрін, то, що я казав, от така пікантність така якась була. Перець гіркий, лавровий лист, насіння гірчиці. Ось бачите, ось це дає пікантність. Але тут вони щось трошки, мені здається, по цукру не вгадали і по солі. Якби вони збалансували це цукром і солі, от в першому випадку там цукром вони щось трошки хотілося б покращити, та, але воно і так було смачно, то тут явно не вистачає солі і цукру. Тобто це такий середнячок, середнячок, 5 балів, нормально для цього виду. Наступний вид, також, в принципі, пружний. По запаху пахне якоюсь, я не знаю, картоплею чи що. Він менш пружний, ніж попередній, але він більше от, так, по пружності до першого варіанту, але по смаку він реально прикольний. Тут якраз я б сказав, що з цукром вони, як то кажуть, вгадали. Але от солі, можливо би й прянощів можна було б трошки більше. Бо він такий, навіть, я б сказав, більш солодковатий, ніж збалансований кисло-солодкий. <coughs> Ой, блін, а розсольчик от такий. Можливо, то воно все в розсол пішло, але все рівно хочеться більше їм, знаєте, і от воно таке трошки в горлі відчуття. Ми зрозуміли, знаєте, і щось наче хрустить на зубах. Чи то спеції, чи що, чи може пісок погано помитий, не знаю. Наразі Він непоганий, але мені хотілося б тут більше прянощів, більше такої трошки збалансованої кислотності, але він реально смачний, тому тут ми поставимо за смак, консистенцію 6 балів. І так, що ми тут скажемо? Ціна наразі за 1 кілограм, тобто тут у нас, як ви бачите, різні банки, але ми все зрівнюємо до кілограма, щоб легше було рахувати. Тобто тут навіть в банці, якщо ми подивимось, ну, от з кожної банки ми забираємо, як би кажуть, по одній штучці. Так? Тут щось якось дуже мало, плаває там більше розсолу, ніж огірка. Ну, таке собі, може із-за того і ціна така. По складу, що тут каже нам склад? Огірки 50%, вода, цукор, сіль, регулятор кислотності, оцтова кислота, зелень пряних рослин, екстракт, <laughs> окремо, екстракт зелені, часник або екстракт часнику, тобто вони самі не знають, або часник, або екстракт часнику, ну таке. Далі, що тут у нас? Лист лавровий, перець і екстракт перцю. Тобто, ну, і перець, і екстракти, і все, але все рівно щось вони не, коротше, не хватило їм ні екстрактів, ні оригіналів. Тобто, в принципі, 6 – це нормальна ціна для цих огірків, <clears throat> таке трошки-трошки вище середнього. Що ми бачимо тут далі? Огірочок пружний, пахне приємно, якимись навіть спеціями, прянощами. Це вже добрий знак. Спробуємо. Схоже вже до домашнього огірка. Але знову ж таки, от трошки мені, от вже, знаєте, коли там спробував один, другий, третій, п'ятий, вже трошки вимальовується якийсь такий смак, чого би от реально хотілося від цих огірків. І от, наприклад, в цьому огірку він непоганий, він хрусткий, типу, да, він, ну, огірок маринований, і хтось скаже, і огірок маринований, що ти з нього хочеш взяти? Але от тут хочеться якогось, ну, балансу якогось. Воно тут вроді кисленьке, але хочеться трошки цього цукру додати якогось більше, солі, якихось би прянощів я би сюди би, можливо, ще дав. Бо він і непоганий, але і не ідеальний. Навіть отой, що був такий огірок, який би і не подавав виду, що типу, він такий смачний. Він смачніший, ніж цей. Я не знаю, що це за огірки, але я тут, ну, також поставив би, напевно, 6, ну не більше, тому що, ну, він так само середньої якості, він непоганий, ну, смачний, але от не вистачає мені, знаєте. Давайте подивимося, що там за ціна. Ціна 137 за кілограм, Натур Браво. Банка, як ви бачите, заповнена повністю, тому ми навіть якось і рука не піднімається зрівнювати, знаєте, прям 100% з попереднім. Тим паче, що смак тут Схожий, але банка наповнена, Молдова робить, ціна дорожча трошки. По складу. Що тут у нас каже склад? Огірки так само 50%, вода, цукор, сіль, регулятор кислотності, пряна зелень, лист хрону, чесник, перець гіркий, лист лавровий, насіння гірчиці. Ну, бачите, тут вроді би воно все є, але от, ну, все рівно воно типа смачно, але от, не знаю, може я щось такого очікую, що не можна від нього чекати, але хочеться більшого. Тому давайте ми з вами за наповненість банки, за середню ціну піднімемо все-таки на один, тому що в порівнянні з першими, де плавало, ну, ціна була схожа, якби смак був також схожий, але там плавало два огірка, тут повна банка. То давайте тут поставимо сімочку огіркам маринованим з Молдови. Це, як ви бачите, такі у нас вже корнішони, але брали також по принципу маринованих огірків, все, що було, згрібли, як то кажуть, для того, щоб показати більше варіантів. По аромату тут такий цікавий аромат. От він такий насичений, знаєте, пряний, такий, можливо, навіть солодко-кислий якийсь. Ну, вони хрусткі, вони кардинально відрізняються від тих всіх. Можливо, за те, що це корнішони. І вони реально найсолодші з усіх, що були. Отут, наприклад, розсольчика, за ваше здоров'я. Ну, мені реально вони прикольні. <laughs> Не знаю, можливо, у мене такий смак. Хоча ви знаєте, що смак у мене вроді непоганий, судячи по моїх рецептах. Але от хочеться, напевно, трошки от в цьому випадку менше солодкості, знаєте. Більше його збалансувати. Але вони капець смачні. Тут реально я ставлю, напевно, що 8, бо вони мені, ну, дуже смачні. Але, знову ж таки, трошки от хотілося б менше солодкості. Тут у нас, це у нас Верес, до речі, тут ціна 198 гривень за кілограм. Ціна дорожча, ніж попередня, ясно, але ж тут у нас корнішони, напевно, із-за того ціна має бути трошки дорожча, тому за ціну в цьому випадку ми не скидаємо. І я вважаю, що 8 це для цих огірків, корнішонів дуже хороша оцінка. Ясно, що хочеться трошки, ще раз повторюсь, менше солодкості тут, але вони от реально хрусткі, смачні і такі реально можна брати і в салати, і куди там тільки ви хочете <laughs> використовувати.
Друзі, перед тим, як ми з вами перейдемо до наступного виду, хотів би вам сказати, верніше запитати, що б ви хотіли більше всього дивитись на моєму каналі. Тому що я бачу, що ця рубрика, наприклад, «Клюс дегустує», на початку вона отак дуже ви її дивились, вам було цікаво, а зараз щось вона отак, типу, ви щось дивитесь, не дивитесь, незрозуміла ситуація. Я хочу зрозуміти, що би вам хотілося дивитися частіше. Наприклад, там, що в нас є зараз? Там, хрючево, є зараз хрючево, перезагрузка, є нова кулінарна передача, яка займає дуже багато часу для підготовки. Також у нас топ-шефи, але ви їх взагалі не дивитесь, є рецепти, і ось є «Клюс дегустує». Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас більш актуально, що ви хотіли бачити більше, чого бачити менше. Все, переходимо тепер точно до дегустації. Що ми бачимо тут? Огірочок у нас такий він пружний, хороший. По аромату. Аромат, от знаєте, от <laughs> оператор сміється. От реально мені, не знаю, чомусь домом пахне. А по смаку і якось не дуже. <laughs> Вони пікантні. Ну, вони не пікантні, вони пряні. Тут є прянощі 100%. Смак, от він рівний. От він навіть і солі, і тут якось і розсол якийсь несмачний. Я не знаю. От тут немає якогось виразного взагалі смаку. Тут вони якісь, наче трохи недосолені, трохи недосолоджені. От якісь вони недо. От недо огірки. Хоча по аромату, і по виду, і по консистенції вони, ну, коротше, я не знаю. Наразі мені це, ну, найгірший варіант, чи що? Найгірший? Помічниця моя, що там теж, вона ж дегустує. Ну да. 4. Ну, наразі 4. Що це взагалі? Хто це? Покажіть мені, хто це. Друзі, тут зараз має заграти якась така дуже сумна музика, скрипка, якась отаке, щось таке, сльоза піти. Ну, тому що це Ніжин. Типу, я з Ніжина, і я, чесно кажучи, ну, чесно скажу, давно не їв ці огірки, не купував їх. Можливо, напевно, останній раз я їх їв десь, може, в общажці, коли я в Києві навчався, десь років 10 назад, от тоді, ну, чесно. І я дуже, ну, дуже розчарувався. Ну, типу, смак. Ціна, до речі, 280 гривень за кілограм. Я розумію, що це дуже популярний бренд, і ще й з мого міста. Але от, наприклад, це моя також суб'єктивна думка, я залишаю за собою право не співпадати з чиїмось очікуваннями, але от, наприклад, мені здається, що тут от щось вони трошки, можливо, зазнались Не знаю, можливо, щось поміняли по рецептурі. Ну, переоцінена. Дуже переоцінений ніжинський оцей консервований, конкретно консервований огірок. По складу. Огірки свіжі 50% так само. Вода, цукор, пряна зелень, сіль, кислотність, перці. Ну, все як і у всіх, розумієте? Ну, от реально все, як і у всіх. Плюс це, ну, корнішони. Вони мають бути дорожчі. Але ж, порівнюючи, наприклад, навіть з корнішонами того ж самого Вереса, ну, то це небо і земля якесь. Ну, це щось взагалі не то. Да, там трошки хотілося менше цукру. Але там все інше було смачне. Тут, ну, вони якісь рівні. От ти, наприклад, закрити очі, не знаю. Ну, це понятно, що це огірок. Ну, це, ну, ти дураку понятно, що це огірок. Не знаю. Чисто з моєї любові до мого міста, я не буду знижувати ще на один за ціну, бо це реально відомий на весь світ бренд. Але 4 – це моя суб'єктивна думка. Вибачай, Ніжин, вибачай, огірок. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Так, що ми бачимо далі? Огірочок. Такий пружний, але хотілося б трохи більше. Такий вяловатий, я б сказав. Я перед тим, як нюхати, трошки олизну. Якийсь він, <laughs> наче, ну, солодкий чересчур мені здався. Ну, давайте спробуємо. Він взагалі не пружний, він такий дуже, ну, дуже м'який і дуже солодкий. Дуже м'який, дуже солодкий. І тут якісь такі прянощі. От, наприклад, якщо зрівняти з Вересом, знову ж таки, він солодкий, але він текстурний, класний. А тут же ж їси, як наче якусь солодку, я не знаю, огірок цукерку, знаєте, щось таке. <coughs> Не знаю, мені взагалі ні. От ставимо 3 бали, бо він солодко, якийсь солодко, пряний, несмачний. От якийсь от такий вообще, ну, гідезний насправді. Все. Розсол навіть не буду пробувати, тому що огірок все сказав за нього. Давайте подивимось, хто це. Це у нас Премія, консерви пастеризовані. І он якийсь огірок плаває надгризаний. Не знаю, видно вам чи не видно. Тут щось хтось, не знаю, думає, пакує, пакує, надгризнув, та наче нормально, кинув назад банку. Я, звичайно, жартую, може такої не було. Так, ціна у нас яка? 121. Це така середня ціна за кілограм.
Смак гідесний, склад. Огірки свіжі не менше 50%, вода, цукор, сіль, кислотність, зелень. Ну, щось буде десь когось щось нове? Ні, не буде, все однакове, у всіх однакове, а смак різний. Ну, таке буває, тому що треба вміти працювати з пропорціями, розумієте? Ви можете взяти ті ж самі продукти, ви можете взяти ті ж самі інгредієнти, але смак у вас буде різний, розумієте? Тому що там трошки того більше, там того, там трошки любові, дрібку любові хтось додає також страви, розумієте? Не просто, а от дрібку. Хто ще не знає, запустив свій бренд суміш спецій, дрібка любові, для того, щоб кожна ваша страва ставала смачнішими. Якщо не знаєте, де замовити, ну ось тут буде посилання, замовляйте та й радуйтесь, тому що це буде насправді дуже смачно. По огіркам, я не знаю, тут ми поставили 3. Я думаю, що 3 ми і залишимо, бо це 3. Вже трохи починає мене печія, але ще два види, тому я думаю, я витерплю. Гнучкий такий огірочок, і він якийсь такий, чи то мені здається, чи то мене так світло впало, ну він реально якийсь дуже зелений. Ну, найзеленіший з усіх, ну, не знаю. Він якийсь, вроді якби і хрусткий, але якийсь він... Не знаю, він взагалі не смачний мені. Ну він типа як? Він не такий гідезний, як міг би бути, але, поясню, він солодко так само, солодко якийсь пряний, але воно якось не поєднується, знаєте? От, не поєднується. Короче, мені <coughs> він не смачний, розсольчика. За ваше здоров'я. Не знаю, мені це 3. Ставимо 3 і подивимось, хто це. І так, друзі, моє шоу, як то кажуть, мої правила, тому по попередньому виду, там, де було 3, премія там біля смітника стоїть, от, <laughs> то я, можливо, розумію, що вони, може, перестояли, довго стояли, але вони і не смачні були, і вялі, і такі квашня. То я міняю, там ставлю 2, а отут ставлю теж 2. Але це, я думаю, що так як це своя лінія, то там ще ціна має бути, ну, така хороша, да? 104 гривні. Одна із недешевих, тому тут ми піднімаємо до 3. Ось, по складу, ну тут навіть нема сенсу дивитись, тому що тут все те ж саме. Абсолютно все те ж саме, тому своя лінія, ну, наразі 3, а отим огіркам 2. Наступний, я надіюсь, вже останній вид, а? Останній? Останній вид.
Аромат, ну, такий кислий, кисло-пікантний, як завжди. Аромат, ну, схожі вони всі. Нейтральний огірок. Не знаю, що вам сказати. Ну, він такий кисло-нейтральний, я б так сказав. Текстура непогана. Ну, але він такий. Ну, але не гідезний. От я дуже сумніваюся з приводу нього, тому що реально там були персонажі погірше, ніж цей пан огірок. 4. Нормальна, нормальна, як то кажуть, оцінка. Більше ні. 4 бали. Огірки мариновані, простенька така упаковочка. Але смак також простенький. Ціна, до речі, скільки там? 94. Найдешевша ціна. Ну і в принципі за ціну ми вже накидаємо, тобто було скільки? 4, буде 5. Ну вони такі реально не гідезні, вони на рівні. Ну от вони реально такі от середнячок. І ціна приємна. То можна брати, я думаю. Ну і давайте вже резюмувати, бо <laughs> щось після цих огірків треба пити воду з содою. Перше місце почесне у нас Повна чаша та Верес 8 балів. Натур Nature, давайте так, Nature Bravo <laughs> 7 балів. Друге місце. Marinado 6 балів. Третє місце. Хуторок і Натура Фудс 5 балів на четвертому. Ніжин п'яте місце з 4 балами на п'ятому. Так, Своя лінія 3 бали на шостому місці і Премія 2 бали на сьомому місці. Ось такий рейтинг. Пишіть ваші враження, коментарі, побажання, кого там, як завжди, ми не додали, кого передали, кого не їсти, кого їсти. Все пишіть в коментарях, все читаю і, як то кажуть, роблю висновки. Всім дякую, що ви подивились до цього моменту. Ставте лайки, коментарі, не забувайте про донати. Подивіться відео, які отут виб'ють. І взагалі зайдіть в розділ «Клюс дегустує», там дуже багато різних дегустацій. Ну а я буду з вами прощатися, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.